Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду показувати вам реставрацію взуття з магазину Second Hand. Сьогодні це будуть шкіряні черевички фірми ecco з магазину Second Hand. У них дуже хороша м'яка шкіра і загалом вони без особливих пошкоджень здалися мені перспективною парою. Звичайно, є невеликі потертості шкіри, заломи, царапинки на носі і трохи воно брудне, але я думаю, з цим можна буде легко справитись. Для початку очищаємо взуття вологими серветками. У мене антибактеріальні двох видів. Виймаємо устілки, з ними ми попрацюємо трошки пізніше. Вони войлочні, в досить пристойному стані, тому можна їх залишити. Після ми обробляємо всередині від грибка і різних бактерій спиртом, уксусом 5 або 9% і таким ватним диском. Також ви можете використовувати бацилол, це спеціальний засіб обробки, але цього буде достатньо, вистачить, щоб позбавитись грибка та різних інфекцій, якщо до цього їх носила людина з такими проблемами. Протираємо все добре просякнутим диском всередині і залишаємо випарувати це все на свіжому повітрі. Обробляємо обов'язково у рукавичках, щоб на ваші руки також не потрапила ніяка зараза.
Далі очищаємо взуття мильним раствором. Чистимо підошву від бруду, а також верхню частину. Після миття ми залишаємо сушитися, ставимо всередину такі розпорки або сушилки, якщо у вас є холодний час, і залишаємо їх на свіжому повітрі, якщо це тепла пора, щоб заломи наші трохи випрямились. Далі попрацюємо з устілками, вони у нас войлочні, і також будемо дезінфікувати. Спочатку чистимо антибактеріальними серветками всю поверхню, з обох боків обов'язково. Устілка хороша, тому я вирішила залишити її оригінальну до цих ботильйонів. Вичищаємо серветками, а після протираємо диском, просякнутим уксусом та спиртом. Потім все зайве прибираємо машинкою для видалення катишок. Всього пару хвилин і зовсім нові устілки. Обробляємо устілки парогенератором. Для того, щоб виправити заломи та ці мікротріщинки, це як шкіра вона засихає, потрібно її заповнити, тобто розмочити трошки. Тому зверху на місця залому ставимо вологий рушничок і зверху обдаємо паром. Ставимо праску на катон і обдаємо зверху паром, але дуже щільно не притуляючи до шкіри, інакше ви можете її пошкодити. Після того, як заломи у нас пройшли, треба заповнити ці залишившиеся тріщинки, вазеліном будемо заповняти та пофарбувати зверху шкіру.
Фарбувати я буду кремом для взуття від Silver чорного кольору. Придбати його можна в звичайному супермаркеті, що я і зробила. А губку краще використовувати свою більшою площу, але мені було так зручніше, і такими вбиваючими рухами. Можна як промокнути повністю поверхню, залишити на пару хвилин, щоб ця фарба впиталася, а потім вже рознести її гладким шаром по всій поверхні.